В середині березня 14 вихованців Запорізького регіонального центру «Інваспорт» проходили тренувальні збори в Енергодарі. Там спортсмени відточували свою майстерність у воді та відвідували спортивну залу. Протягом всього періоду занять плавці мали повноцінне харчування, відпочинок та, звичайно ж, інтенсивні тренування. Такі збори просто необхідні у підготовці спортсменів до національних стартів, запевняють наставники.
Мы начали благодаря Запорожстали делать выездные учебно-тренировочные сборы. Вот, в частности, мы сделали последний сбор в Энергодаре. Там очень хорошая база в Энергодаре. То есть дети там плавали в современном бассейне, дети питались, дети жили очень в хорошем месте.
Щорічно на підтримку інваспорту комбінат виділяє більше 300 тисяч гривень. Подякувати колективу «Запоріжсталі» за таку опіку тренери, юні спортсмени та батьки вихованців інваспорту вирішили особисто. Генеральний директор комбінату «Запоріжсталь» Ростислав Шурма відзначив високий професіоналізм наставників та подякував їм за відданість своїй справі.
Вы большие молодцы за то, что вы уделяете свою, по большому счету, жизнь, живете детьми этими. И наши детки являются для всех нас примером такого целеустремления, желания к жизни. Вот, и показывают всем нам пример, как нужно добиваться того, чего мы хотим.
Для мами 11-річної Вікторії така допомога просто необхідна, адже повністю оплачувати збори, заняття та реабілітацію доньки сім'я просто не в змозі. Жінка розповідає, протягом 3 років занять донька значно покращила власні результати, а після зборів і техніку плавання.
Мы очень благодарны нашим тренерам и нашим спонсорам, потому что иначе бы у нас просто не было возможности. Она у меня инвалид с детства, нам очень много пришлось перенести, очень много лекарств приходится регулярно принимать. И просто финансово не было бы возможности, если бы не такая помощь от Запорожстали. Она занимается, помимо прочего, в команде, и получается, что ей стало легче общаться с детьми. Она нашла свой круг общения, что она не чувствует себя затравленным ребенком.
Наступними стартами для плавців стане спартакіада «Повір у себе». Наставники впевнені, за такої підтримки у підготовці їхні вихованці привезуть у Запоріжжя не одну золоту медаль. Оксана Стешенко, Андрій Снісаренко, ТВ5.